Зустрівши по дорозі у Синяву автобус із петропавлівцями, був вельми задоволений оптимістичним настроєм як гравців «Чайки», так і тренерів. Тоді ще ані я, ані вони навіть не здогадувалися, який подарунок підготував «Інтеграл». Колектив із Рокитнянщини на сьогодні знаходиться на злеті як у фізичному сенсі, так і у моральному. Відібравши у минулому турі 3 очки у футбольного клубу «Буча», синявці отримали непогану мотивацію для подальшої боротьби. У команди є непогана можливість посісти одне із призових місць. Щоправда, і «Чайка» задніх не пасе. Довгий час команда лідирувала, і взяти золото у сезоні 2011 аж ніяк не примарна перспектива. Це може стати реальністю. Тільки потрібно зібратися, адже залишився останній крок, і справу буде зроблено. Матч у Синяві показав, що на кожну гру потрібно налаштовуватися не просто як на вирішальну, а як на гру, від якої залежить мало не життя. Петропавлівці ж, мабуть, трішки переоцінили свої сили і недооцінили суперника. Як то кажуть, догралися. Ні, хлопці не стояли і не чекали, поки їм будуть забивати. Борщагівці із перших секунд спробували заволодіти ініціативою, але «Інтеграл» не дозволив «Чайці» хазяйнувати у себе вдома. На п'ятій хвилині матчу Юрій Мельник зробив перше попередження про те, хто тут господар, потужним ударом замкнувши простріл партнера по команді. Цей гол був своєрідним допінгом і для господарів, і для гостей. Перші вже відчули смак перемоги і піддали, другі ж навпаки активізувалися, щоб виправити становище. Але якщо у «Чайки» все йшло шкереберть, то інтегралівці відчували себе як риба у воді. Не минуло й 10 хвилини, Олександр Бичков вдруге відправляє білих у нокдаун. Помилка Юрія Клименка допомогла подвоїти рахунок. Розуміючи, що перемога 2-0 на 13-й хвилині зустрічі штука досить ненадійна, адже матч із лідером, синявці продовжували атакувати, створивши ще не один гострий момент біля воріт суперника. Але гості вистояли, і до перерви рахунок не змінився. На початку другого тайму борщагівці мали прекрасну можливість скоротити розрив у рахунку, та не фарт. Василь Бляхарський не впорався із Круглим, якого так вдало виклали йому товариші по команді. А ось суперник своїм шансом скористався. Довга навісна передача майже через усе поле, і Олегу Якименку залишилось лише майстерно перекинути м'яч через кіпера.
Гру практично було зроблено, і інтегралівці трохи збавили темп, але не настільки, щоб віддати ініціативу гостям. Випади на ворота Юрія Яковчука почастішали та бажаного результату не принесли. Чесно кажучи, для людей, які знайомі із петропавлівцями, було незрозуміло, що ж діялося з командою на протязі матчу. Її наче підмінили, де ті рішучі дії, де азарт, де самовіддача. Спробував дізнатися про те, що сталося у тренера «Чайки» Олександра Ігнатьєва.
Были полумоменты, два момента было, мы глотнули, они нет. Вот и все. О чем можно говорить? Сегодня вся команда вареная какая-то. Очень много проблем было. Будем разбираться, что делать. Может, это и к лучшему, что именно сейчас, в данный момент, именно в этой игре. Еще много туров впереди. Я думаю, что сделаем поправку. На нас настраиваются как, не знаю, ну, на лидеров. Пока в лидерах идем, на нас настраиваются, и в этом проблем, в принципе, не должно быть. Все пацаны знают, все хотят, все горят глаза, но что-то сегодня, может, перегорели. Я всегда говорил, надо выходить с холодной головой. Мозги не должны кипеть. Если они закипают, то уже все. Шансов на победу, на успех нет.
А позиція «Інтеграла» у призовій трійці зміцніла. І яку сходинку посяде рокитнянська команда, тепер залежить тільки від неї.
Ну, я вам скажу, після сьогоднішньої перемоги ми отримали шанс. І шанс досить таки, ну, реальний, можна сказати. То зараз зберемося в актовому залі і будемо всі ці питання обговорювати, ставити задачі. Ну і дійсно вирішувати і по преміальних, і по всьому. Адже шанс є. І то ми не хочемо його впустити. Будемо настраюватися вже дуже серйозно на всі ігри, ті, що є. Зараз декілька футболістів вийшло, вернулися у нас з основного складу. Так що будемо зараз всі питання обговорювати.
Подейкували, що команди на кшталт «Інтеграла» створюються на один сезон і пропадають, або взагалі не доживають до фінальних турів. Але нас запевнили, що «Інтеграл» – це надовго і всерйоз.
Дійсно, адже бути одному тільки підприємству спонсором — це дуже важко. Адже все фінансування, все повністю йде через наше підприємство, через наші руки. Дійсно хотілося, щоб трохи з району була якась піддержка, там, з інших підприємств, але її немає. Але що я думаю, що цей рік ми все-таки покажемо достойну гру. І якщо ми достойну гру покажемо, то я думаю, що на слідуючий рік, ну, задумаються і товариші, і споріднені підприємства, і все. І я думаю, що фінансування і, ну, утримання команди ми зможемо продовжити на цьому рівні, на якому воно зараз є. Адже всі зобов'язання, які я дав хлопцям, перед чемпіонатом, я всі виконую. Я їм сказав, кажу, бо дійсно багато хто обіцяв допомогти, але що цього не зробили. Ну, за різних об'єктивних і суб'єктивних причин. Але я хлопцям зразу сказав, що якщо навіть ніхто і не допоможе, то ми цей сезон по-любому дотягнемо на тому рівні, я профінансую, все, не буде ніяких збоїв.